Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як за допомогою хмарних підписів від DepositSign, Вчасно, ПриватБанку, Дія та CloudKey авторизуватись у сервісі обміну електронними документами Мій Арт-Офіс. Розглянемо процес авторизації за допомогою хмарного ключа, виданого DepositSign. Що ж являє собою хмарний електронний підпис? Це кваліфікований електронний підпис, що є аналогом вашого власноручного підпису, який зберігається не на персональному комп'ютері, токені або флешці, а на сервері провайдера. Ви можете підписувати платежі, документи та звіти, підтверджувати особистість та отримувати послуги онлайн за допомогою свого смартфона. Такий підпис зберігається в захищеному хмарному сховищі і доступ до нього є цілодобовим. Перейдемо до сторінки сервісу my крапка artoffice крапка com крапка ua. В правій верхній області вікна натискаємо на кнопку «Війти» та обираємо варіант «Увійти за допомогою хмарного підпису». У вікні логіну обираємо тип сервісу підпису – хмарний підпис MasterKey DepositSign. В поле «Ідентифікатор користувача» вводимо актуальний номер телефону, до якого прив'язано ключ. Далі вводимо пароль від особистого кабінету сховища та натискаємо «Вхід». Після успішної аутентифікації та з'єднанням з хмарним сховищем з'являється два нових поля, де потрібно вибрати приватний ключ та вказати пароль до нього. Пароль до ключа надходить власнику на номер телефону, що прив'язаний до сховища при генерації самого підпису. Та повторно натискаємо «Вхід». В результаті відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Мій Арт-Офіс. У лівій частині вікна бачимо розділи меню сервісу, які доступні користувачу. А у верхній частині робочої області вікна відображається інформація про власника підпису та строк його дії. Далі виконаємо авторизацію в сервісі Мій Арт-Офіс хмарним підписом від «Вчасно». У вікні логіну обираємо тип хмарного підпису. В даному випадку це підпис від «Вчасно». У полі «Ідентифікатор ключа» вказуємо дані хмарного підпису, що отримано у «Вчасно». ай ді ключа знаходиться в особистому кабінеті сервісу «Вчасно». Та натискаємо «Вхід». Виконується процес автентифікації користувача за допомогою смартфона. На номер, що є прив'язаним до хмарного ключа, надійде ес ем ес із посиланням на сторінку введення пароля. Якщо на вашому телефоні встановлено додаток «Вчасно», то запит на авторизацію надійде у додатку. Після введення коректного пароля автентифікацію буде підтверджено.
В результаті успішного з'єднання зі сховищем відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Мій Арт-Офіс. Наступний тип підпису SmartID від ПриватБанку. У вікні логіну обираємо тип сервісу підпису ПриватБанк, хмарний підпис SmartID та натискаємо Вхід. З'являється ку ар-код, який потрібно відсканувати вашим смарт-пристроєм, смартфоном, планшетом в мобільному додатку Приват двадцять чотири. Та, дотримуючись підказок у застосунку, підтвердити особу власника підпису. Аналогічно до підпису від ПриватБанку, реалізовано авторизацію і для підписів CloudKey та Дія. На сторінці авторизації сервісу Мій Арт-Офіс обираємо тип підпису CloudKey та виконуємо вхід. Звертаємо вашу увагу, що авторизація відбувається при зчитуванні ку ар-коду в спеціальному мобільному додатку від CloudKey, який потрібно завантажити заздалегідь. Авторизація за допомогою хмарного підпису від Дії відбувається таким самим способом. Обравши підпис Дія із переліку доступних, виконуємо вхід. З'являється зображення ку ар-коду, який потрібно відсканувати в мобільному додатку Дія. Та, дотримуючись підказок у застосунку, підтвердити особу власника підпису. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.